Ми пройшли завчора чотириста метрів, стартанули звідти, коротше, вже знайшли перше місце. Там видно, вже хтось було, спали під буреломом, типу під зваленими деревами. Вот. Я думаю, це ще не одне місце ми побачимо. Але що прикольно, що в чуваків вже був закінчений один балон газовий, вони залишили. А ми тільки стартанули з цього місця. Ми зібралися. Гамачки запаковані. Йопса, Владос вже теж збирається. Зібрався. Виходимо. Що, ми на рюкзаках? А ну, Владос, зніми мене. Газовий балон від ведмедя. В бистрому доступі, отак. Фух. Нам треба піднятися наверх, висота десь. Скільки там було? тисяча п'ятсот вроді. Щось таке. Бля, вона була без пурхавки. Фіаско. Коротше, там за кущами далі оці всі дерева, це обрив. І нам по картах туди треба спускатися вниз. Ми зараз знаходимося, ну, на вершинах. Отам хмари. Отам хмари. В принципі, на нашому рівні десь плюс-мінус. І тут ось такі смереки. І Влад ожину хаває. А сам мені кричав, каже, не їж ожину. Ідемо! Так, ми, коротше, вже трошки, трошки пропетляли, в нас, в нас вийшло сонечко, дивіться, яка краса. І ми зверху вже піднялись повністю на гору. Зараз. Дивіться, яка краса. Вау. Набираємо водичку. У нас вже закінчилося. Треба поновити запаси. Непонятно, коли ми ще зустрінемо потічок.
Набираємо там глядачі, там чуть нижче є нормально.
До речі, дивіться, голубе небо. Вчора все затягнуте було. По прогнозах дощ, сука, цілий тиждень. Гляньте, голубе небо. Прикиньте, який я щасливий. А ще як ми вийдемо на сонечко. Я очікував все, дощ, злива, пончо, холод, голод. Ну, голод навряд чи, у нас хавки на тиждень вперед, ми ще в Румунію будемо їсти їдло.
Все, Румунію пригостимо.
Одинадцята вже, Карл. А скільки ми вийшли?
Майже, ну, п'ятдесят десь.
Коротше, нема часу пиздіти, ми йдемо в похід.
Так у нас гідрачі набирається все одно.
Пока.